The Arch-Illager fled to the ramparts of High Block Castle, but he can't have gotten far. Make haste and fight your way through to the highest tower. The Arch-Illager and his reign of terror ends tonight.
Усім привіт, з вами знову Qlvaw, і це проходження Minecraft Dungeons. І в цій серії я закінчую подорож по перемогою над Арч-Іледжером і порятунком селян. Тепер треба активувати маяки. Дві штуки. І ось от другий. Скільки вас там? Динаміт мені знадобиться, я думаю. Так, і туди його. І динаміт їх не добив.
Тепер вже і Redstone голем набагато легше. Але я його доволі дешево вбиваю, видно, завдяки цьому моєму посоху, який доволі багато урону наносить за доволі невелику ціну. Ну, я в цей час тоді піду далі, щоб зустріти ще одного голема. І це все. Правда, тепер у мене вже половина від кількості душ. Від максимальної кількості душ. А це вже не дуже добре. І ще один. Я, мабуть, не буду тратити вже тут. Тратити на чесний маяк, тому що перемога посохом видається мені дешевшою. Ну, трохи гірший обладунок, ніж в мене зараз. Але це нічого. Якщо тут не буде чогось дуже корисного, це, звісно... Це, звісно, не буду використовувати, але дроп хороший. Думаю, вартий майже 2/3 шкали душ. У мене настільки круті артефакти, що в мене досі є душі після того, як я вбив цілих 3 големів. Таких. А тепер я всередину йду, щоб зустріти ще одного голема. Мене тут недолюблюють, так? Цікаві, цікаві.
І ось так от. А! Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Мені не можна помирати. Не треба помирати. Будь ласка, підірвися, голем. Ну не так багато я й потратив. А що за лук отримав? Точніше, арбалет. Видно, легендарна версія швидкого арбалету. Ау. Не треба нікого покращувати тут. Я тут вже дійшов до виходу. Але на мапі є одна кімната, до якої я не зміг дійти. І вона знаходиться десь там. Я не бачу прямо, як я туди можу війти. Можливо, десь згори, але на гору піднятися я теж не знаю як. Ну а тепер ітиму далі. Ось сюди.
Це прямо тут прямо така от атмосфера. Прямо каже, зараз буде фінальний бос. Тож я спочатку трохи динамо підкоплю, мабуть. Накопичу, щоб більше урону одразу завдати. І менше чекати треба було. Сподіваюсь, вийде. Сподіваюсь, це вийде зробити. Так от, я вже накопичив 20 динамо. Я думаю, я готовий. Так, обережно, обережно. Щось доволі легко було перемогти їх. А це тому, що це не все ще. Так, треба бути максимально обережним тут. А, я промазав. А! Бос прискорює. Обережно, обережно. І нарешті. Нарешті. Я отримав арбалет. І ще одна легендарна версія швидкого арбалету. Ого, що це за субстанція така? В ній ніби космос знаходиться.
The Arch-Illager, the enemy of the villagers, was defeated.
Great heroes saved the day and vanquished evil. Thanks to you, all was well. Until it wasn't.
От і все. Останній рівень пройдений. Але нічого, ще є один секретний рівень. І в наступній серії я його ще буду проходити. А також відкрилася нова складність. На цій складності я можу майже всі рівні проходити. Одразу не треба їх відкривати по черзі. І всюди нові нагороди з'являються. Але поки що я лишуся на звичайній складності. Що ж це за меч такий, що його в мене ще нема? Чому я його не отримав? Ось у мене і обладунок покращився. Ну а з вами був Qlvaw, і це було проходження Minecraft Dungeons. Бувайте всі!